Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні сімнадцяте квітня, на східному узбережжі десята година ранку. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Завжди розпочинаю огляд американських новин з українському, з української теми на американському просторі. І сьогодні української теми доволі багато, я б сказав, більше, ніж зазвичай. І, на жаль, новини не крепко добрі, якщо не сказати гірші. Розказується про атаку на Чернігів, розказується про те, що загинуло уже на цей момент як мінімум чотирнадцять, поранено шістдесят один. Розказується знову ж таки, що причина цього всього, тому що не вистачає е- засобів оборони, щоб стримувати ці атаки от, на територію України. І так само, от, подібно до цієї статті, інша так само розказується про позицію України. От американцям розказується, що українці оцінюють те, що відбувається зараз, як подвійні стандарти, маючи на увазі на реакцію західних країн на атаку по Ізраїлю, коли всі включилися. Ізраїль, по суті, залишився цілий. Там із триста плюс ракет і дронів, які летіли на територію Ізраїля, долетіли там буквально пару штук, і е, ушкодження реально мінімальні порівняно з тим, що відбувається в Україні, знову ж таки, е, щоденно. Так само розказується про е, іноземних добровольчих вояків, які воюють на боці України в цій війні з русскими. І розказується, один із журналістів провів доволі довгий час у складі другого, націон... другого інтернаціонального легіону, який воює в лісах біля Серебрянки десь там. І в цьому легіоні розказується знову ж таки, хто там, окрім українців, там бразильці, поляки і колумбійці. От, ну, от так само розказується, знову ж таки, їхні історії, розказується, знову ж таки, як вони між собою комунікують, тому що, ну, як ви розумієте, мови інші. Колумбійці іспанською говорять, бразильці португальською, поляки, українці, зрозуміло, слов'янськими мовами.
Ось, а, недобре складуються, на мою думку, новини в Палаті представників відносно пакету допомоги. Джонсон, навіть коли він спробував а, зробити цей такий хід конем, якщо можна так сказати, розділивши пакет допомоги, який прийшов від Сената, і говорити, і голосувати окремо за Ізраїль, Україну, Тайвань. І, до речі, я там виявилося, ще й четверте голосування мало б відбутися з цього всього, але крайні праві е, республіканці крепко збунтувалися відносно цього. І, ну, як результат, по-перше, окрім е, Марджорі Тейлор Грін, яка вже подала петицію, щоб звільнити Джонсона з його посади, вона вже не одна. Тобто е, протест проти Джонсона в Палаті представників зростає, незадоволення, знову ж таки, в трампійській стороні зростає. І здавалося б, що щоб прийняти хоча б навіть один із них, ну взагалі ідея не нравиться. Почали, дивіться, почали якісь балачки знову говоритися, а як ми знову приймаємо ці закони без вирішення питання про кордон? Здрасте, знаєте, український приклад, це приказка, говорили, балакали, сіли і заплакали. Тобто було вже і без кордонів, і з кордонами, чи верніше, потім знов без кордонів. І, знаєте, а візи нині там. Оце просто нічого не приймається абсолютно і незрозуміло. І, по суті, знову ж таки, Джонсон ризикує, що його звільнять. А, як варіант, на даний момент не зрозуміло, дуже багато спекуляцій. Тепер уже, знаєте, в новини додається, що ж буде робити Джонсон. Чи він все-таки закине цю справу, залишить цей пост, як і попередники його, чи все-таки, ну, погодиться зробити правильну річ, якимось чином проголосує за пакет допомоги України. І в даному випадку тут без допомоги демократів не обійтися, просто ніяк. І це от цікавий момент, знову ж таки, що Джонсон, він коли був прост, простим собі конгресменом, і він ні в яких там комітетах нічого не був, він завжди голосував так само, як всі, всі, які зараз його виступають проти нього і душать. Але коли ти береш уже на себе відповідальність, і в деяких випадках розказується, що, ну, дається більше інформації для таких людей. І мені здається, що ці конгресмени, вони не хотіли навіть знати цю інформацію, тому що багато з цієї інформації, вона не є якоюсь секретною. Їм набагато зручніше слухати якісь там Раша ТВ, Раша телебачення там і кормитися цими штуками. Знову ж таки, мені якось попало інтерв'ю з цією Марджорі Тейлор Грін, і це Це, це шок просто. Розказується, людина щиро вірить, що в Україні убивають і женуть християн, а росіяни вони захищають. Тобто, я не знаю, де взагалі таку інформацію можна було набратися там. Але це, якщо, наприклад, був випадок, що вигнали е- російських кегебістів в рясах, окей, був такий момент, але це взагалі нічого спільного з церквою немає, з християнством. Тобто, знову ж таки, якщо відсторонитися від внутрішніх оцих чвар і політичних таких оцих е- різноманітних думок, на жаль, українське питання не вирішується і воно не зрушується з місця. Хоча Джонсон, знову ж таки, я нагадаю, він все-таки обіцяв, що це питання вирішиться на цьому тижні. Можливо, він має як самий запасний варіант все-таки скористатися допомогою демократів в цьому питанні. Залишилося до кінця тижня чекати не так довго. Ну, сьогодні вже середа. Ну і знову ж таки, найцікавіша тема для американців саме. Для українців, можливо, не настільки цікава, але для американців це суд над Трампом. Вчора пройшов другий день, і справа трошечки зрушилася з місця. Після першого дня, де просто людей відсіювали там десятками, відпускали додому. А вчора уже все-таки вибрали перших е, людей у суд присяжних. І я нагадаю, треба дванадцять людей. І зазвичай я завжди розказую, для звичайного судового процесу вибирається двоє запасних. В даному випадку от я викопав, що будуть брати шість запасних. Того, що, як ви розумієте, справа набагато більшого рівня. І тривалість самої судового процесу буде до двох місяців, тобто багато чого може трапитись, тобто будуть вибирати шість. А так от, після вчорашнього другого дня вибрали сім, чотирьох чоловік і трьох жінок. Знову ж таки, старають вибиратися. До речі, щоб ви розуміли, коли вибирають в суд присяжних, майже ніколи не вибирають дуже розумних, дуже освічених людей. От майже ніколи не вибирають. І от вибирають таких крепко тупих, так само не вибирають, вибирають таких середніх, на яких особливо можна якось впливати. Їх, їх полюбляють як і захист, так і звинувачення. Тому що людей, якими можна легше маніпулювати, які, знову ж таки, не вибирають людей, які там от часто підсідають на якісь кримінальні серіали, і як там поліція розбирає кримінальні справи, тому що вони одразу оцінюються як трошечки <laughs> роздвинуті по фазі в цих питаннях, їх не вибирають. Ну і знову ж таки, от я розказував про те, що окрім того ключового питання, чи ви любите, чи ненавидите Трампа, після якого відсівається там ціла куча людей, Є класичні стандартні питання, взагалі погляди на життя там і так далі. Але от е, питання сучасності, що, наприклад, років п'ятдесят назад такі питання задавались, це перевіряється, адвокати від Трампа і звинувачення, вони заходять на соціальні сторінки цих людей, яких потенційно можуть вибрати. І от для прикладу описується ситуація одної жінки, яка майже пройшла, і вона розказувала, да, я супернейтральна, а потім адвокати откопали, вона там на якомусь Фейсбуці чи десь там написала <laughs> пост там декілька там тижнів чи місяців тому назад, написала, да посадіть же його кінці кінців. Уп! <laughs> Такі нам в цьому не треба. І взагалі, знаєте, чому а, і добра справа, і, можливо, погана, взагалі проблемна ситуація із судом присяжним, це треба, щоб дванадцять людей досягли якоїсь однієї цілої думки. І часто, знову ж таки, є історії, коли один впирається, і він просто його там ніяк вмовити не може. Бувають історії, що один переконує одинадцять перейти на його сторону, а якщо от дванадцять, чи вірніше одинадцять проти одного і на цьому закінчується, ніхто не хоче змінювати думку, тоді називається це mistrial. Це значить, що суд не відбувся, це майже те саме, що тебе оправдали, тільки не зовсім. Тобто, якщо, наприклад, дванадцять скаже ні, Трамп не винний, ну, якщо беремо дану ситуацію, то це оправдане і ніколи не можна більше судити. Якщо mistrial, це значить суд не відбувся. Тоді, що робиться в тому випадку, звинувачення збирає додаткові факти, можливо, якось доопрацьовує справу і можна запустити справу знову. Так що, але, знову ж таки, на той момент, як ви розумієте, Трамп сподівається, що він вже буде президентом. А тим часом його акції, його Трамп Медіа групи все пробують, продовжують, вірніше, валитися. Вчора ціна акції була двадцять два долари, я останній раз говорив, здається, було двадцять сім двадцять вісім, зараз уже двадцять два долара. Сьогодні, коли відкрилися торги на біржі, підскочило до двадцяти п'яти, але, знову ж таки, це чисто такий е, популістичний е, stock, як кажуть в Америці, мене все акція популістична, яка ні на чому не базовується, а тільки на піарі, що відбувається навкруги. Якщо десь буде класна якась дія в суді, побачите, ця акція може і підскочити до сорока доларів. Але в кінці кінців, якщо ви думаєте, знову ж таки, наголошую, хтось тримає гроші, шукайте, коли воно підскочить, і збагрюйте ці е, акції, тому що ви втратите в кінці кінців свої гроші. А що ж Байден?
Байден сьогодні буде в Пенсільванії, в, в краю сталеварів, там Пітсбург area, і він відвідає з новиною, знову ж таки, розкаже місцевим сталеварам про те, що вони будуть, адміністрація Байдена піднімає податок, чи, вірніше, таксу, чи я не знаю, там як вона там, розтаможка, мабуть, так правильніше буде сказати, на залізо і алюміній з Китаю. Зараз е- цей податок становить сім з половиною відсотка. От, е- до речі, на деякі види металів Трамп під час свого президентства, його адміністрація підняла до двадцять п'ять відсотків. Але я так розумію, це були тільки, знову ж таки, як ви розумієте, є залізо, є там сталь, є там чугун, там я не знаю, там крепко я не заглиблювався, але дуже багато, основна маса, що алюміній, що от залізо, сім з половиною відсотки. І е, що це виливається? Це виливається в те, що експортна ціна китайської заліза, метала, коротше, і американського, то китайська на сорок відсотків дешевше. Ну, як ви розумієте, це в кінці виливається в, ну, в кількість замовлень, а значить заробітна плата цих робочих і так далі. Так от, Байден обіцяє, що він оцю податок китайський підніме втричі. І е, трошечки, з одної сторони, кумедна ситуація, знаєте, це нагадує українські реалії, коли депутат перед виборами приходить і він обіцяє пофарбувати паркан там чи залатати яму в дорозі, яка там може лежала десять, чи та яма була десять років в дорозі. Тобто, ну, добра новина для сталеварів, але, ну, давайте дивитися реально, Байден чи Трамп, нема різниці. В даному випадку це Байден. Це чисто е, такий виборчий хід під вибори. Слухайте, дивіться, який класний. Я це запровадив закончик, але ж ви ж через там п'ять місяців не забудьте, що це я вам зробив. Така штука. Що Байден, що Трамп, політика – це брудна штука. А, і, до речі, про Байдена і ще, і про те, що штат Огайо, продовження історії, про те, що а, а, дата сьоме серпня, коли а, демократи мають подати заявку свого єдиного кандидата, щоб а, штат Огайо вніс його в виборчі бюлетні. А, знову ж таки, сам з'їзд Демократичної партії відбудеться дев'ятнадцятого, через дванадцять днів після цієї дати. Демократична партія зробила запрос. Слухайте, зробіть виключення для нашої ситуації і так далі. А, а зараз там керують штатом Огайо республіканці. І вони сказали, а з якої це радості ми маємо щось міняти? Нічого не будемо міняти. І наперед так само не погодилися Ну, знову ж таки, в двадцятому році, я нагадаю, коли з'їзд республіканської партії і демократичної партії був за межею цих дев'яноста днів до виборів, що от штат Огайо вимагає, щоб республі-, щоб кандидати були зареєстровані за дев'яносто днів. Тоді були і республіканці, і демократи. Той самий, до речі, Байден і Трамп. І тоді республіканці штату Огайо пішли на зустріч, тому що, ну, і там і свої ж попали в ту саму штуку. Республіканці виправили цю ситуацію, демократи ні. І тепер от стали республіканці, керівництво штату Огайо, по суті, стало в таку позу: слухайте, це взагалі не наші проблеми. Хто вас заставляв з'їзд назначати на цю дату? От, хоча час для того, щоб зробити цю тимчасову поправочку для штату Огайо є, їхній там сенат огайовський має час зробити цю поправку до дев'ятого травня. Якщо ж до дев'ятого травня Сенат штату Огайо не проголосує, тоді я не з-, не знаю, як це розрулиться, тому що це буде безпрецедентна історія. Хоча, знову ж таки, якщо дивитися геть на велику картину, то Байден все рівно в Огайо програвав. Так що, як то кажуть, невелика і втрата. Якщо навіть дойде до самого останнього конкретно такого принципу. А дивіться, ще яка історія про трошечка парочка старих новин, які я вже згадував. Нью-Джерсі, республіканський сенатор Боб Менендес, якого судять за там, шах, не шахрайство, а за шпигунство, мутки з грошима там і так далі. І він зробив такий запрос, щоб його судову справу, я нагадаю, судять його з дружиною, і ще там є там поплічники в цих справах, що вони робили, корупційних. І він попросив його судити окремо. Чому? Тому що він збирається валити багато вини якраз на свою жінку Надін. Її звать, до речі, таке важливо чи не важливо. <laughs> А він собі придумав таку історію, хоче розказати, слухайте, а я не знав, що це нелегально а, брати гроші і золоті злитки і зливати інформацію єгиптянам. Мені жінка сказала, що це все нормально. Тобто <laughs> така фішечка, слухайте, якщо ви хоч трошечки в біблійній темі, то Боб Менендес хоче скористатися тактикою Адама, який в бесіді з Богом сказав, слухайте, я взагалі не винуватий, мені Єва дала цей плід з'їсти, а я не при ділах. Тобто от, <laughs> для Адама це не спрацювало, і скоріше всього для Боба Менендеса так само це не спрацює, але, ну, як то кажуть, спробувати варто, да, от намагається він спробувати. І ще історія про от, бостонський марафон, і я розказував про Джохара Царнаєва. І от новина попала в топи. Я думаю, що так само новинні ресурси, ага, бостонський же ж марафон, і давайте накопаємо щось цікаве. І накопали.
Зараз, от я на момент минулого разу, як я згадував про нього, я не знав, де він і що він. Говорив тільки, що він подає апеляції там туди-сюди, щоб його не... щоб помилували і змінили смертну кару на довічне ув'язнення. Зараз з тринадцятого року він перебуває у в'язниці там суперстрогого режиму десь в Колорадо. Там вважається мало неприступна така фортеця. Ось, і, до речі, за весь час оцінюється утримання цього Джохара Царнаєва от з дві тисячі тринадцятого року до тепер обійшлося американським е, налогоплатникам близько одного мільйона доларів. Отака, коротше, штука утримання е, в'язня в тюрмі, у в'язниці. Але новина не про те. Новина про те, що виявляється, от я щось, я взагалі з в'язницею ніколи ніяких справ не мав. Так от, в американських в'язнів є свої рахунки, де, як, як це працює, що там рідні не передають грошима, а вони перераховують гроші на ці такі рахунок в'язня, якщо так можна назвати. Я, якщо чесно, не розумію, куди вони можуть, що вони там можуть купити, тому що ніяких там в тюрмі кіосків і всяких таких штук немає. От. Але історія, дивіться про що? Про те, що е, адвокат цього Джохара Царнаєва е, подав апеляцію, щоб американська влада не забирала ці гроші. А чому американська влада забирає ці гроші? Окрім смертної кари, цьому Джохару Царнаєву було присуджено іще сто один мільйон доларів компенсації, які він має виплатити жертвам цих людей, які постраждали від цих вибухів. Як ви розумієте, навіть якби він важко працював, сто один мільйон доларів, ну, нереально ніде е, вижати з такої людини. Ну, от на даний момент якісь доброжичливці, там, до речі, його і сестри пишуться, але так само якісь взагалі невідомі чужі люди на рахунок цього Джохара Царнаєва перерахували двадцять шість тисяч доларів за весь час, що він там був. Зараз на цьому рахунку чотири тисячі доларів залишилося. І от тепер от, адвокат подав апеляцію, щоб не забирали ці гроші у цього в'язня. І ще така кримінальна історія, трошечки напівкумедна, трапилася в штаті Колорадо і Південна Дакота. Історія трапилась про те, що двоє молодих людей віком двадцять п'ять двадцять дев'ять років запланували заробити собі трошечки грошенят і перевезти трошечки наркотиків із штата Колорадо, де там трошечки не так, е, не так нелегально справи, ніж по всій Америці. Це перший штат, який взагалі легалізував марихуану там і так далі. От вони вирішили взяти якихось наркотиків в штаті Колорадо і відвести е, трошечки цих наркотиків в штат Південну Дакоту і трошечки заробити грошей. Але так вийшло, що на їхній слід вийшла трошечки поліція, і їх почали переслідувати. І вони, замітаючи сліди, мішали, міняли машини по дорозі. І так трапилося, що <laughs> одну з таких машин, які вони купили, була машина агента еф бе ер. <laughs> Вони їх, коротше, під дулом гвинтівки посадили, по дорозі він втік. І тепер дивіться, що їм прилетіло цим трьом людям. За наркотики, я там, я думаю, якась би дріб'язок був, а за те, що вони агента еф бе ер під дулом автомата викрали, по суті, не автомата, а рушниці, викрали. Першому із них, який, до речі, громадянин Сальвадора. От, трампісти, слухайте, дивіться, що нелегали роблять. Так от, громадянину Сальвадора за цю подію вліпили тридцять п'ять років в'язниці. Ну, от вийде старим дідом тепер з тюрми. А двом його поплічникам, до речі, одна із них жінка, яка, до речі, жителька Колорадо, а другий це е, житель Гватемали. Суд винесе вирок уже двадцять шостого квітня. Але, коротше, якщо ви вже крадете машину, <laughs> порада, будьте обережними. Ну і остання новина. Дивіться, сьогодні розпочинається голосування в штаті Теннессі на заводі Volkswagen. Це єдиний взагалі місто Чаттануга, Теннессі, єдиний завод Volkswagen в Сполучених Штатах Америки. І цей, це вже буде якийсь п'яте, здається, за якийсь там термін голосування відносно того, чи працівники хочуть бути частиною автомобільних профсоюзів. Знову ж таки, якщо ви вже давно на каналі або, можливо, перелистали, то в Америці дуже гучна подія, яка тягнулася десь п'ять-шість місяців. Ціле літо зайняло пів осені за те, що е, автомобільні профспілки вибивали із Форда, General Motors і Chrysler собі там надбавку в сорок відсотків. Доволі класна надбавка до зарплати. Ну, знову ж таки, це підняло, звісно, ціну на машини, але це вже таке. Головне, що люди добилися собі заробітної плати. І одразу на це відреагували виробники Toyota, Volkswagen, до речі, цей самий, Honda, Hyundai, Tesla і Nissan. Вони, ага, раз таке відбувається, вони самі власноруч підняли зарплату своїм а, працівникам. До речі, дуже некапіталістичний хід, хоча дуже розумний, тому що якщо ти даєш зарплату наперед, люди, о, нормально, про нас дбають, нащо нам ці всі профсоюзи? От, до речі, от про цей завод на Volkswagen в чотирнадцятому році е, Ідея запровадження чи стати частиною профспілок проголосували сімдесят, сімсот дванадцять проти, шістсот двадцять шість за. У дев'ятнадцятому році вже ближче було вісімсот тридцять три проти, сімсот сімдесят шість за, тобто зовсім близенько. От зараз на цьому заводі працює чотири тисячі триста працівників, уже інші розміри. І знову ж таки є історія про те, що якщо ви частина профспілок, вони про вас дбають, вони не будуть чекати, коли вас там змилостивиться там керівництво і підніме якусь зарплату чи ні. Профспілки, вони довели, що вони спроможні викручувати руки настільки, що власники цих е, великих корпорацій піднімають, ну, наближену до справедливої зарплати для працівників. Тому, знову ж таки, це голосування не відбудеться там тільки в один день, воно декілька днів проходить, тому я думаю, що е, ця новина іще буде особливо, в топах ще буде особливо, якщо е, цей е, завод-виробник доєднається до списку американських автомобільних профспілок. На цьому все. Я дякую, що ви додивились до кінця. Дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші коментарі. Вітаю нових підписників на каналі. На цьому все. Не забувайте підтримати Україну. Сподіваюся, наступний випуск буде завтра. Вам нехай щастить, все буде Україна.